Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця. Як увімкнути світло?
How do have
Чи динозаврів видко? Що вітер нам співає? А чорний лебідь буває? Чом люди позіхають? І де зірки зникають?
questions?
Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. Луна, Луна.
Shooting stars.
Падаюча зірка.
A shooting star!
Падаюча зірка.
It landed right in our backyard.
Вона приземлилася в нас на подвір'ї.
Just one more?
Ще один.
This is gonna be the best castle in the whole world.
Це буде найкращий замок у світі.
Упс, вибач.
Aww, Luna.
Луно.
Це нещасний випадок.
That's okay.
Нічого.
We'll make it even bigger and better one next time, right, Clyde?
Наступного разу ми зробимо його більшим і кращим. Так, Клайд?
You can help, Luna.
Можеш допомогти, Луно.
Не зараз, Юпітера. Нам треба знайти зірку.
We've got ourselves a star to find. There's one.
Там одна. Усе, ми знайшли зірку.
Okay, we found a star. <laughs> Now we can build a new castle.
Тепер ми можемо робити новий замок.
No, Jupiter.
Ні, Юпітере, це набагато краще.
It's way better than that.
Я кажу про зірку, що впала з неба.
I'm talking about a star that fell from the sky. The star fell down from the sky?
Зірка впала з неба?
Mm-hmm.
І приземлилася отут, у нас на подвір'ї.
And landed right here in our backyard. Nothing over here.
Тут нічого немає.
How about over there, Luna?
А там, Луно.
Тут теж немає ознак зірки.
Star over here either.
А в тебе, Клайд, є щось?
You, Clyde, got anything? But why did the star fall down, Luna?
Чому зірка впала? Що сталося?
What happened? Did it come loose from the sky or something?
Вона що, злетіла чи що?
Why did it fall?
Злетіла? Не знаю.
I don't know. But I know that stars fall.
Але я знаю, що зірки падають.
Вони просто падають і приземляються будь-де, як фрукти.
But do they just fall and land anywhere on the ground, like fruit? I don't know.
Не знаю.
Maybe they all land in one place.
Може, вони приземляються в одному місці?
Like a big parking lot for shooting stars?
На великій парковці для падаючих зірок.
<laughs> Yeah, like a mountain of shooting stars.
Так, як гора падаючих зірок.
And the mountain changes a lot during the holidays.
А гора на свята дуже мерехтить.
I wonder where that shooting star I just saw landed.
Цікаво, де приземлилася та зірка, що я бачила?
Where could it have gone?
Куди вона поділася? Я маю знати.
Gotta know. I just gotta know.
Просто маю знати.
What?
Що робиться тут?
What?
У чому суть?
This?
Це найпрекрасніше, я бачу, мабуть.
What?
Що робиться тут?
Let's
Куди цей маршрут?
I
Я хочу знати про все, щоб не забудь.
Як думаєте, зірки падають, коли ще увімкнені?
Do you think stars fall while they're still turned on?
Так, бо якщо їх вимкнути, коли приземляться, то ми їх не знайдемо в темряві.
Yeah, 'cause if it were turned off when it landed, we're never gonna be able to find it in the dark.
Я знаю, нам потрібні відра, каструлі та великі каструлі.
We're gonna need and big pans. It's time for another experiment.
Настав час експерименту.
It's We'll spread these pots and pans and buckets all over the ground in our backyard.
Це просто. Ми розкладемо ці каструлі, сковорідки та відра по всьому подвір'ю.
Why?
Чому?
Do you wanna make a ninety-nine soup or something?
Ти хочеш приготувати нічний суп?
<laughs> Negative, Jupiter.
Негативно, Юпітере.
We're going to use them to catch a star.
Ми використаємо їх, щоб зловити зірку.
Shooting star lands in one of these pots, pans, then we'll hear it.
Якщо падаюча зірка приземлиться в одну з цих каструль, сковорідок або відер, ми її почуємо, тому що це буде гучний шум.
It'll make a really loud noise. Yeah, you're right, Luna.
Так, ти права, Луно.
Yay, this is gonna be really fun.
Так, це буде весело.
I'm going to name my star Bigfoot.
Я назву свою зірку Бігфут.
<laughs> Odd name for a star.
Дивне ім'я для зірки.
<laughs> I'm going to call mine
Я назву свою Блискітка.
Sparkles. <laughs> Why do we need umbrellas?
Навіщо нам парасольки?
Тому що, Юпітере, ти ж не хочеш, щоб зірка приземлилася тобі на голову.
Because, Jupiter, you don't want a star to land on your head now, do you?
Ви чули?
Did you hear that? <gasps> We caught a star.
Ми спіймали зірку, і вона жива, і рухається.
And it's alive. It's moving.
Має зелені очі.
Green eyes. Green eyes, gray hair, and a long furry tail.
Зелені очі, сіру шерсть і довгий пухнастий хвіст.
It's just your Lily, Luna.
Це киця, Луно.
<laughs> I guess no shooting stars landed back here.
Думаю, тут не приземлялися падаючі зірки.
Maybe one fell, but it didn't make any sound.
Може, одна впала, але не видала жодного звуку.
Так.
Yeah!
Тут немає зірок.
No stars here. Yeah, ton of them in the sky.
Так, але на небі їх безліч.
You arrived just in time, Clyde.
Ти вчасно прибув, Клайд. Настав час удавання.
Make-believe time!
Ми прикинемося, що ми падаючі зірки, і полетимо на небо, щоб раз і назавжди з'ясувати, куди діваються усі падаючі зірки.
We're going to pretend we're shooting stars and shoot up way up there in the sky and find out once and for all where all the shooting stars go. We got parachutes and landing cushions, just in case we crash on some real hard ground.
У нас є парашути і подушки для приземлення на випадок, якщо ми впадемо на тверду землю.
О, ні.
Oh no, we're rocks, not stars.
Ми камені, а не зірки.
Так, Луно, думаю, що ти переплутала.
Yeah, Luna, I think you messed up the make-believe.
Негативно, Юпітере. Я попросила перетворитися на падаючі зірки, але це трохи дивно.
I just asked to turn into shooting stars. But this is a little bit strange.
You better brace yourself, Rock Jupiter.
Підготуйся, каменю Юпітере.
Ха, ти от-от вдаришся, каменю Клайд.
Ha, you're about to get rocked, Rock Clyde. I'm cold.
Мені холодно.
Yeah, it really is a bit chilly up here.
Так, тут справді прохолодно.
Може, ми розведемо тут невеликий вогонь?
Maybe we can make a little fire out here.
Щось мене тягне.
Something's pulling me.
Ой.
Whoa!
Well, that's strange.
Це дивно.
I feel completely normal.
Я почуваюся нормально.
Oh, wait, now, now I feel not so normal.
Ні, чекайте, зараз уже ненормально.
What's, what's happening here?
Що відбувається?
I feel like I'm being pulled
Я теж відчуваю, що мене тягне.
Ми падаємо.
Falling. But so soon?
Але так швидко?
Це весело і набагато тепліше.
And much warmer.
Ого! Я палаю! Дивовижно!
Ми перетворюємося на падаючі зірки.
Ой, моє хутро!
Це найкращий досвід у світі.
All right, everyone.
Гаразд усі. Готові стати метеорами?
Meteors?
Так.
Так.
Так!
We're meteors.
Ми метеори, це так круто.
This is so cool. Heating up.
Розігріваємося і помчали.
Down.
Метеори, метеороїди, падаючі зірки. Ви колись думали, чи різні ми? Що ми є? Що ми є? Що ми є? Ми астероїди і метеороїди, і метеори. Ми схожі на зірки, не супереч. І швидко летимо вдалечині. Сяємо і блищимо, як летимо. Ми астероїди і метеороїди, і метеори. Дехто зве нас падаючі зірки. Але метеори – ось хто ми. Небо осяюємо, бо падаємо так далеко.
Куди діваються метеори, коли падають з неба?
Hi, where are you guys going?
Куди ви йдете?
As we fall from the sky, we break up into little pieces of dust.
Падаючи з неба, ми перетворюємося на шматочки пилу.
There's our house.
Ось наш дім, Луно.
Let's fall!
Падаємо.
Bye-bye.
Бувайте, метеори!
Я падаюча зірка, що прямує до землі.
Heading straight to Earth. I'm gonna break into a lot of little pieces.
Я розіб'юся на безліч маленьких шматочків.
Boom, boom, boom.
Так,
Бум-бум-бум.
Yeah! Shooting stars aren't actually stars, but fall from way up in the sky.
падаючі зірки – це не зірки, а метеори, що падають з неба. А деякі такі малі, що перетворюються на пил.
And some get so small that they turn into dust. I thought it was way more fun being meteors than being regular old stars, right, Clyde?
Я думав, що бути метеорами веселіше, ніж старими зірками. Так, Клайд.
'Cause it was so great to fall from way up high in the sky, wasn't it?
Було так круто падати з висоти в небі, так?
Now we're going to put on the
А тепер ми влаштуємо найкраще шоу для тих, хто дуже космічний.
for someone who's very spatial.
Ой, тобто особливий.
Come on, come on.
Ходімо, Едісоне, ходімо.
Hang on, just one minute.
Зачекай хвилинку.
Ви надто довго.
And just why, might I ask, are you in such a hurry?
Можна запитати, чому ти так поспішаєш?
Тому що ми підготували для вас великий сюрприз, пов'язаний із падаючими зірками.
Surprise just for you.
Не підглядайте, Едісоне. А тепер відкрийте очі.
Open your eyes.
Hmm? Wow!
Ого!
Ми падаючі зірки.
Ми падаючі зірки.
Edson, did you know that shooting stars aren't really stars that come loose and fall from the sky?
Едісоне, ви знаєте, що падаючі зірки – це зірки, які відриваються і падають з неба?
They're meteors.
Це метеори.
Mm-hmm.
Настав час для шоу метеорів. Метеори, метеороїди, падаючі зірки. Ви колись думали, чи різні ми? Що ми є? Що ми є? Що ми є? Ми астероїди. І метеороїди. І метеори.
Дивись, Клайд, Луна почервоніла.
Look, Clyde, Luna turned red.
Я почервоніла?
Red? I am.
Так.
<laughs> I'm all red.
Я червона.
But why did I turn all red?
Але чому я почервоніла?
And why do we turn red when we get embarrassed?
І чому ми червоніємо, коли соромимося?
Why?
Чому? Чому?
So many questions.
Стільки запитань.